Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Rome Total War. Вона, звісно, хоч і уже давно вийшла, але все одно я вважаю, що в неї ще досі можна грати і е, можна, так сказати, потратити декілька часу в один міг, даже не побачивши цього, так як гра реально затягує ще й досі. І це що це за гра? Це гра стратегія, в якій не треба буде інтернету вам, так, тож ви можете будете грати в нього без інтернету, і дана гра є як на комп'ютерах, так і на телефонах. І, звісно, на телефонах вона коштує сто гривень, і тому чи купляти її чи ні, вже рішати виключно вам. І також, чи сподобається вам, це вже дивлячись від ваших вкусів. Но мені, я пограв і на телефоні, і на комп'ютері, то мені гра що там, що там понравилася, звісно, після того, як переходить із П К-версії в, на версію з телефонів, то трохи необично і треба трохи привикнути, так як трохи е, управління персонажами є тими, якими там є, трохи від, відлічається в цих версіях. Ну, воно і не дивно, так як на П К і на телефонах створюються трохи різні, хоч і одна й та сама гра, але трохи різні геймплеї. Но сама гра доволі непогана, і тому, якщо хочете грати, то е, я вам якраз рекомендую її. І також не забувайте про те, що в мене є телеграм-канал, який буде в описі під відео. І тому, якщо бажаєте, то, так, то можете на нього підписатись. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.